Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. До речі, одногрупник Єрмака і за сумісництвом міністр культури Точицький встиг відзначитися першою заявою на комітеті Верховної Ради. Там сказав, що не буде закривати за зомбі-марафон. Він же такий потрібен, і його дивляться люди, пише Тараса Чорновіла про нового міністра культури. Ну тут хоча б немає розчарувань. Про Точицького позитивних повідомлень не чув ніколи, у тому числі, коли він був послом. От усі, кого знав, відгукувалися про нього стримано негативно. Йому пробували намалювати імідж дуже принципового, який у Білорусі, Стамбулі щось заперечував рашистській делегації. Наскільки потім переповідали учасники, він там лише рекомендував формулювання у відповідності до міжнародного права, але не заперечував щодо злочинності суті. Під Точицького Єрмака стягне частину пропагандистської галузі телебачення, політику, комунікації тощо. Усе під майбутні вибори та на період задурманення й окоти замилювання до них. Telegram-канал «Офісне мишеня» говорить, що у приватних розмовах новий міністр зазначав, що він уже став мільйонером доларовим і все, що йому потрібно зараз, за нього порішає Єрмак. Пишуть, що це було за застіллям і він не контролював, що говорить, компромату на нього достатньо. У той же час замість Кулеби головою ем зе ес став Сибіга, права рука і ліва копито Єрмака. Утім, амбіційний і нашим союзникам вже неодноразово свідчив про З і Є. Сибігу завгоспа запримітив давно і скрізь за собою таскає, бо той довго був послом в Туреччині і знає, на яких стамбульських коридорчиках зустрітися з пилом. Ростислав Демчук пише наступне: що ж Сибіга, так Сибіга. Те, що Верховна Рада притримала звільнення Дмитра Кулеби з посади міністра закордонних справ України, зовсім не означає, що пан Кулеба зуміє ще якось утриматись в кріслі очільника ем зе ес. Рішення замінити Дмитра Кулебу на Андрія Сибігу вже давно ухвалив для себе керівник Офісу президента Андрій Єрмак, і воно оскарженню не підлягає. Слід сказати, що Андрія Сибігу не є новачком у системі української дипломатії, зовнішньої політики України. Крім того, пан Сибіга є близьким другом Андрія Єрмака, а це багато що значить. Та й ні для кого не є таємницею, що Міністерством закордонних справ України вже роки поспіль керується людьми Андрія Єрмака і тим же ж Андрієм Сибігою, а Дмитро Кулеба відігравав роль весільного генерала. Тому відставкою Дмитра Кулеби я зовсім не здивований. От призначення Миколи Точицького, кадрового дипломата з чималим досвідом роботи в диступосованих України та НАТО, Є С у Брюсселі, у Раді Європи, у Страсбурзі на пост міністра культури. Тут я взагалі безсилий, аби збагнути логіку Андрія Єрмака і логіку та здоровий глузд його кадрової політики в уряді України. Це було не самостійне рішення. Джерела П'ятого каналу у Верховній Раді розповіли про звільнення міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Кажуть, ймовірно, це було не самостійне рішення політика. Також джерело додає, чому міністра енергетики Германа Галущенка, який носить сумки чорного кешу, не звільняють, а професійного Кулебу так. З профільного комітету джерела додали, Кулеба має досвід у дипломатії і сподівається, буде продовжувати свою професійну діяльність. Чи стане послом у якійсь Країні невідомо. Одначе, попри фаховість, більшість членів комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва відставку міністра таки погодила. Далі слово за президентом. До слова, під час останньої атаки Єрмака вивезли, його не було на місці. За три години до ударів по Києва. Телеграм-канали писали, що у закритому колі Єрмак завжди хотів прибрати Кулебу, оскільки той неручний, і багато разів при приватних розмовах із союзниками просив тих довіряти Залужному та Зеленському і натякав на те, що Єрмаку довіряти не можна. Кулеба та його людина, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Крім того, Кулеба зізнався у зміні переговірної позиції, на якій наполягав Єрмака. Телеграм-канали повідомляють, нібито Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, заявив про готовність української сторони вести переговори із російською стороною. А як же рішення ер ен бе о, указ президента Зеленського, постанови Верховної Ради? Зрештою, нас очікують великі зміни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.